Добрий день, друзі! До вашої уваги черговий огляд нашого складу МТЗОК. Дивіться, роздивляйтеся крила, фільтра. Так, тут у нас по щепленню. Це у нас диски щеплення до пелюсткової корзини. Це по оригіналу, є керамічні. Також так, НШ. Це у нас і гідросила, і Вінниця тут. Ну, здебільшого зараз Вінницьке багато. Гідросили трошки менше, але також вона присутня. По вартості приблизно однакові, по якості також. Так, друзі, по поршневим. Чешка поршнева оригінальна. Це у нас Польща. THM, ну це пакувальник, це така Польща умовна, скажімо так. Отут от злотеські, оце я раджу звернути увагу. Дуже-дуже непогано себе проявила це злотеське. Є на 4, є на 5 кілець. Це у нас 40-й двигун. Так, потім є у нас злотеське, це у нас Євро 2, це у нас 45-й двигун. Є отака ще мінська поршнева, але вона ж там йде неповним комплектом, її потрібно доукомплектовувати. Так, ну, звісно, манжети, все це у нас присутнє по щепленню багато запчастин. Так, по механізму навішування, тут у нас є українські краби. Це у нас посилення, комплекти посилення механізму навішування. Є на 63-х циліндрах, є на 50-х циліндрах. Є у нас отака угорська, угорські комплекти. Дуже раджу, дуже такі позитивні відгуки за них. Все працює, все добре. Так, друзі, це у нас тяги, розкоси, подовжувачі. Ну, тобто комплектуючі всі по механізму навішування. Масляні насоси. При замовленні, наголошую, потрібно розуміти, наскільки зубів у вас там насос. Бо існує декілька варіантів. Там у нас подовжувачі крил, чохли сидінь, подушки сидінь. Ну, це старого зразку, там вони не дуже такі популярні. Є нового зразку також. Так, чохли сказав. Так, це у нас поперечки юмзовські на МТЗ також ставляться, коли недовго працюємо. Так, це у нас поперечки оригінальні, білорусівські. Краб білорусівський у зборі. Дивіться, він під палець до догружателя. Так, тяги у нас у зборі є. Це у нас по рамнам поперечки. Це у нас корпус краба по оригіналу, вали оригінальні до цього крабу. Так, чохли сидіння, чохли отакі зі шкірозамінника, це у нас до важелів КПП. Друзі, якщо вас щось зацікавило, будь ласка, звертайтеся за номером, закріпленому в коментарі, або за номером, який знайдете в описі під відео. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, на все добре.